Мікрофлора піхви ніжна, як душа твого колишнього, впадає в крайності дуже легко. Саме тому неприємні виділення – це найчастіша причина звернення до гінеколога. Якщо це сталося саме з вами, глибоко вдихніть, видихніть, ви в цьому далеко не одні. Я лікарка-гінекологиня Надія Волошина, і давайте розбиратися. Найчастіше причинами зміни виділень є бактеріальний вагіноз та кандидоз або просто молочниця. Сьогодні поговоримо саме про перше. Бактеріальний вагіноз – це порушення мікрофлори піхви, яке призводить до доволі неприємних симптомів. Часто це стається, коли з'являється новий сексуальний партнер або партнерка, при частому використанні тампонів під час менструації, надмірній гігієні, при стресі, гормональних порушеннях та багато інших причинах. То що, якщо після першого сексу у мене з'явилися проблеми, винен хлопець? Так, якщо проблеми психологічні, і ні, якщо це пов'язано з вагінальними виділеннями. Бактеріальний вагіноз – це не інфекція, що передається статевим шляхом. Він часто з'являється до того моменту, поки ваші мікробики не подружаться між собою. Зазвичай цей процес триває до шести місяців. Тому не треба заліковувати свого партнера, що би там не казав розклад Таро. Симптомами бактеріального вагінозу найчастіше є зміна характеру виділень. Вони стають мутними, блідувато-сіруватими з рибним запахом. Фішечкою бактеріального вагінозу є те, що після душу або після сексу запах стає більш помітним. Це відбувається тому, що і сперма, і гель для інтимної гігієни є лужними розчинами. Вони вступають в хімічну реакцію з вагінальними виділеннями, і запах стає більш помітним. Що з цим робити? Обов'язково сходити до гінеколога. Просто піти в аптеку і взяти якісь свічечки зазвичай погана ідея. Ви ніколи не можете бути впевненими на сто відсотків, що це саме бактеріальний вагіноз. У нього щонайменше десяток зведених братів і сестер, які за симптомами дуже сильно схожі на нього, але мають геть інше лікування. Тому не займайтесь самолікуванням, а сходіть до гінеколога. Вже після огляду на кріслі ясності стане трішечки більше. При першому візиті гінеколог візьме у вас аналізи, за їхніми результатами назначиться лікування, і ви в безпеці. Чи треба мені лікуватися, якщо є легкий баквагіноз, але мене нічого не турбує? Насправді ні. Як так може бути, спитаєте ви? Бувають ситуації, коли жінка приходить до гінеколога з результатами мазка і каже: ось у мене і лейкоцити, і кандиди якісь, і епітелій. Ну, ніби схоже на баквагіноз, але ж мене нічого не турбує, лікарю, що робити? Заспокоїтись і зробити для себе щось приємне. А легкий баквагіноз зазвичай проходить самостійно. Винятком є тільки якщо ви є носієм В П Л, в такому випадку лікувати потрібно навіть безсимптомний баквагіноз. Також безсимптомний баквагіноз лікується, якщо планується якісь втручання в порожнину матки, наприклад, біопсія або постановка спіралі, та гінекологічні операції по типу гістероскопії.
Однак, якщо симптомів у вас немає, ви не вагітна і не маєте В П Л, баквагіноз проходить самостійно, через два-три місяці обстеження потрібно повторити. Якщо за цей час зміни у мазочку не зміняться, лікування все-таки доведеться призначити. Окей, лікування призначили, ніби стало трошечки краще, але повністю симптоми не зникли. Чому? Це лікар поганий? Насправді ні. На жаль, лікарі поки що не вміють розмовляти мікробною і не можуть при першому ж огляді знати, до яких антибіотиків ваші мікроби чутливі. Інколи у мікробиків, як у народних депутатів, недоторканність. Це називається толерантність до антибіотиків. Для цього існує бакпосів з антибіотикограмою. Дехто з лікарів бере його вже при першому візиті, однак це не є рутинною практикою, адже здорожчує первинне обстеження. В цьому аналізі буде чітко написано, який антибіотик вам підходить, а який ні. Добре, я пролікувала бактеріальний вагіноз. Мене вже нічого не турбує. Як мені відновити мікрофлору піхви і чи треба взагалі це робити? Тут я, як і сучасна наука, точної відповіді дати вам не можу. Існують дослідження, які свідчать на користь такого лікування, і існують дослідження, які свідчать проти такого лікування. Тому це залишається на ваш розсуд та на розсуд вашого лікаря. Якщо у вас залишилися питання на цю тему або на інші, залишайте коментарі або пишіть мені в особисті в інстаграмі. Всіх цілую і не хворійте мені! Наступне відео дивіться тут.